Який належав там Столару, Медведчуку, переписали на Колюбаєва. Це дозволило так само Столару виїхати з країни, тому що до цього його не випускали, поки він не переписав. Вони усюди абсолютно зв'язані з ОПЗЖ. Не просто на рівні теоретичних теорій змов, а вони фактично зв'язані.
Фантазії. Угу.
Елементарно, я тобі приведу приклад. Заступник Єрмака Машовець. Як він попав в Офіс президента? Для багатьох питань, де він взявся? Його дружина працює з Суркісами. І Суркіси попросили Єрмака взяти його заступником. Суркіси попросили Єрмака взяти його до себе заступником, бо його дружина керує бізнесом Суркісів. Ну це просто на голову не натягнеш, наскільки вони зв'язані абсолютно між собою. Більше того, той самий Баканов, який зараз має сидіти у в'язниці за державну зраду, він кожного дня тренується з персональним тренером Суркісів в «Динамо» в Кончі-Заспі. Це тренер, який тренує двох людей, трьох: брати Суркіси та Баканов. Все. Це показує, наскільки тісно вони всі між собою, цей проросійський світ в нашій країні, наскільки керівництво нашої країни абсолютно зв'язане між собою.
Я тебе правильно розумію? Тобто Баканов зараз займається спортом в Кончі-Заспі замість того, щоб сидіти на лаві підсудних?
А через день він з персональним тренером Суркісів, який тренує виключно трьох людей – брати Суркіси та Баканов.
Угу. Класно. До речі, з приводу того, чому ОПЗЖ не позбавлені мандатів, ну, ми маємо заради справедливості іншу думку, якби висловити, тому цитую, речниця фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук опублікувала заяву партії про те, що позбавлення мандатів є неконституційними. Якщо парламент все ж ухвалить це рішення, його зможе нівелювати суд. Тому, за її словами, нині шукають метод, як так зробити, аби Конституція дозволяла добитися бажаного в законний спосіб. Ну, тобто позбавити.
Просто геніальна фраза. А як мене відсторонити за те, що Єрмака назвав гнидою до кінця цього року, одразу знайшли механізм.
З тобою, бачиш, простіше. Напевно, у тебе все конституційно, там не конституційно.